Вітаю, шановні глядачі каналу «InfraShkil». Сьогодні ми поспілкуємося, звичайно, на найактуальнішу тему – це удар Ізраїлю по Ірану. Хоча сьогодні ми планували зовсім інші матеріали, він практично був готовий і швидше за все, звісно, він з'явиться найближчим часом у нас на каналі, але тим не менше, сьогодні ми мусимо проаналізувати цей справді серйозний і важливий удар для України передовсім. Чому для України це важливо? Тому що протистояння на Близькому Сході в будь-якому випадку відтягує увагу від України і переміщає шальки терезів людської уваги, уваги Сполучених Штатів стосовно того, де найважливіші розгортаються події. І тут, звісно, є дуже важливим розуміння того, яким чином буде з цього виходити Сполучені Штати. Тому що для Сполучених Штатів це насправді, і для Трампа особисто, це насправді такий легкий ляпас. Можливо, не дзвінкий публічний, але легкий і образливий. Чому? Тому що перед тим, як завдати цього удару, був діалог прем'єра Нетаньягу із Трампом, і Трамп тоді властиво заявив, що ні, ні в якому разі не треба завдавати удар, ми поінформовані, ми відчуваємо, що щось зміниться, але я закликаю Ізраїль цього не робити, тому що є шанси для продовження перемовного треку. Ми з Путіним про це спілкувалися, ми вже практично на шляху до того, щоб згорнути іранську ядерну програму. І що? І Ізраїль атакує, піднімає в повітря спочатку 100 літаків, потім ще 100, завдає точкових, чітких ударів по інфраструктурі терористів, вбиває керівника КВІРу, вбиває двох фізиків-ядерників, провідних фахівців з питань збагачення урану і застосування цього урану як бойової частини для іранської армії. І тому сам удар був перфекційний, чіткий і зрозумілий для кожного. В чому є небезпеки тут для України? Зростання нафти. Вже зараз підскочив Брент на 8%, але знов-таки стабілізація на Близькому Сході перемістить фокус уваги і Сполучених Штатів, і решти світу на Україну. І тут, звісно, може хтось сказати, що це передчасно стверджувати, що там вже відбудеться стабілізація, і що удар це був перший і останній, що він не буде мати продовження. Буде. Це може тривати 2 тижні і швидше за все буде тривати і триватиме. Але тим не менше, після цих 2 тижнів спокій запанує в цьому регіоні. Спокій чому? Тому що і Сирія, і Саудівська Аравія, і інші країни, які орієнтуються на Саудівську Аравію і на Ріад, вже готові до підписання угоди з Ізраїлем. Так звані ці Авраамові угоди, які дають можливість з одного боку визнавати державу Ізраїль і забезпечувати стосунки нормальні в цьому регіоні для країн, які визнають існування держави Ізраїль і підпишуть ці угоди.
А з іншого боку, ліквідація загрози з боку Ірану стабілізує повністю цей регіон. Ну, тому що треба розуміти, що Іран – це шиїти, Іран – це інше відгалуження ісламу, саудити – це суніти, і відповідно протистояння цих двох течій ісламу завжди іскрило. І завжди Іран більше мав можливості завдати шкоди не стільки Ізраїлю потужному, і це останній удар чітко це підтверджує про потужність сили ізраїльських збройних сил, армії оборони Ізраїля, повітряної армії Ізраїля. А завдати удару, за прикладом Іраку, може Іран по Кувейту, по країнам Перської затоки, по тим, хто не в стані оборонити від тих кривих косих корит, які летять небом. Зараз, наприклад, навіть не Ізраїль, але я впевнений, що вони всі будуть по дорозі знищені. Друга тема, яка важлива для України в контексті удару по Ірану: Іран – це прямий союзник Росії. Іран – це прямий ворог України, тому що він забезпечує Росію і не тільки шахедами, і ракетами, і іншими своїми технологіями, а робить це в обмін на постачання технологій з Росії і, відповідно, взаємопосилюється, посилює свій військово-промисловий комплекс, який зараз приємно бачити, що він є знищений, посилює свій ВПК з тим, щоб в подальшому забезпечувати Росію не тільки як Північна Корея артнабоями лише, і не зовсім якісними ракетами, які Північна Корея також надає Росії. Але пізніше, після того, як будуть застосовані технології російські в Іранові, він зможе стати сильнішим, розпростувати крила і забезпечувати Росію повноцінною підтримкою вже в ракетних технологіях, в балістиці своїй власній. Розвивати власну балістику також буде. Тобто це постійна загроза. Чим більше загроз існує в світі, чим більше увага розпорошена світових лідерів на ті виклики, які відбуваються, тим складніше протистояти окупаційній російській війні в Україні, тим складніше притягувати увагу до агресора, який завдає постійних ударів по мирних мешканцях України, який знищує передовсім мирне населення, а не, як він стверджує, військові об'єкти. І цей фокус уваги буде перетягнутий чітко в Україну, як тільки стабілізується ситуація з Іраном. Іран припиняє своє терористичне існування, можливо, він продовжить своє якесь там жевріння, хоча сумніваюсь. Маю переконання особисто, що буде повстання в Іранові, чи буде воно переможним для повстанців, чи в стані будуть опанувати і утримати владу нинішні аятоли, побачимо, але повстання неминуче. Тому що треба також віддати належне, що ізраїльська операція, вона була успішною повітряною, 200 літаків, Україні тільки помріяти про таку кількість авіації, але було використано елементи операції «Павутина», було перескеровано туди, переслано засобами пошти, звичайно, і швидше всього це були якісь китайські інсургенти, за допомогою котрих були переслані деталі FPV-дронів до Ірану. Там вони були зібрані і в такий самий спосіб, як це було в Павутині, були атаковані в першу чергу сили іранської протиповітряної оборони, з тим, щоб розчистити небо для ізраїльських літаків. Ну, по-перше, це комфортніше літати, коли ти точно знаєш, що ти не будеш мішенню для протиповітряної оборони ворога. А з іншого боку, це роздягання, роззброювання Ірану. Чим менше він буде захищений, тим краще і легше буде вести перемовини або з Іраном, або з опозицією, яка повстане проти іранських режиму аятол. Тому це також важливо для України, бо це частина стабілізації, але ця частина стабілізації буде досягнута за допомогою успішної української операції, яку взяли на озброєння сили Цахал, і це треба також сприймати як визнання української першості у таких операціях, української сили, української потужності. І те, що ми тут говорили у нас на каналі про те, що французькі ЗМІ, та я би сказав, світові ЗМІ з захопленням повідомляли і розповідали про операцію «Павутина», ось воно зараз відбулося розуміння, яким чином впливає Україна на хід інших воєн і конфліктів. Вплив на цю операцію, яка називається «Народ повсталого лева», дає можливість стверджувати, що насправді тут все відбулося також з урахуванням українського досвіду і в помсті за українських мирних мешканців, які досі гинуть і, на превеликий жаль, ще, напевно, будуть гинути від іранських шахедів, від технологій, які Іран передав Росії, розуміючи, що вони будуть використані на 100% проти мирного населення. Тому Іран несе пряму відповідальність за жертви українців. Хай це було зроблено руками російського агресора, але іранський агресор також має понести за це відповідальність. І зараз він несе. Тому з задоволенням треба українцям спостерігати те, що відбувається з Іраном зараз. Жодних застережень до дій Ізраїля я не бачу і не думаю, що хтось в Україні побачить такі дії. Як буде реагувати Європа? Ну, бо ми європейський канал, ми мусимо зреагувати на події очима європейських аналітиків. Що будуть казати європейські аналітики? Вони будуть повторювати приблизно ті ж самі тези, що й кажу я. Але є влада, європейська влада буде засуджувати дії, непогоджені з Сполученими Штатами, наприклад, бо ми зрозуміли з заяв Дональда Трампа, що він знав про операцію, хотів її зупинити, але у нього не вийшло. Ну, він такий крутий мужик, ну, але не вийшло зупинити Ізраїль. Відповідно, Ізраїль крутіший. Тому в даній ситуації Європа буде реагувати стримано, не оптимістично, не буде підтримувати, наприклад, цю мою тезу, що за 2 тижні буде повна стабілізація регіону, я в цьому переконаний. Ну, скажімо так, стабілізація, що це означає? Будуть обрізані крила терористичного режиму Аятол в Ірані. Це однозначно. Квір перепинить вже свою загально, скажімо, азійську, або навіть, я би сказав, загально світове значення як терористичної організації, а звузиться до тероризму проти власного населення в Ірані. Наступне, що буде також засуджувати Європейський Союз, напевно, це те, що жертви серед мирного населення. Ну, якщо фізики-ядерники були мирним населенням, ну тоді тяжко собі зрозуміти, хто тоді не мирне населення, або очільник Квіру, який також був вбитий прицільним точковим ударом, а сусіди навіть не відчули завданого удару в стіну будинку, де мешкав властиво цей очільник Квіру. Тому Європа буде реагувати стримано, засуджувати частина європейських лідерів буде, напевно, але тут треба пригадати слова великої Гольди Меїр, яка сказала, що ліпше від Європи нам отримувати ноти протесту, ніж листи співчуття щодо жертв іранських чи будь-яких інших атак. Ну, атак на Ізраїль. Тому тут можна ствердити однозначно, що операція є успішною, корисною для України. Україна тут матиме три великих крупних успіхи. По-першому, помста, по-другому, використання українського досвіду операції «Павутина», і по-третьому, це найголовніше, хоч він третій, найголовніший пункт, та що увага суспільства пізніше, через 2 тижні після затихання цього конфлікту, бо я хочу вживати слово «війна», тут не буде жодних бойових дій, не буде наземної операції, можливо, буде громадянська війна в Іранові, але це не буде виходити за межі поняття конфлікту. Найважливіше, що фокус уваги, наприклад, Вашингтону вже не буде розмити Іран, вже не зможе сказати Трамп, що вони є важливіші обставини, ситуація на Близькому Сході. Не може сказати міністр оборони Сполучених Штатів Гегсет, що не може він дати Україні нічого, тому що все пішло в Ізраїль. Добре, якщо пішло, треба тільки подякувати, якщо частина нашої зброї для України прислужиться для того, щоб в подальшому повністю була стабілізована ця гаряча точка протидії і конфліктів, як терористичний Іран. А в подальшому, вже коли все заспокоїться, Україна буде отримувати або більше уваги з боку Сполучених Штатів, або більше давати підстав, щоб разом з європейськими союзниками Україна могла завдавати дзвінких або менш дзвінких ляпасів і Трампові, і його адміністрації, тикаючи його гарною зачіскою у обставини, від яких він не зможе відкрутитися, тому що він абсолютно програв, на 100% програв перемовини з Іраном, він не впорався з взятими на себе не просто зобов'язаннями, а публічними обіцянками про те, що він виведе Іран на перемовну лінію. Не вивів, програв і тепер мусить вмиватися після ізраїльської операції. Та ж сама ситуація з Україною, і я впевнений, що всі ці казки про те, що він хоче колись перетягнути Росію під себе, до Сполучених Штатів, щоб як в Другу світову війну об'єднаними силами воювати з Китаєм, це те ж саме закінчиться ще голоснішими ляпасами по самолюбству нарциса Трампа. І цьому тільки можна інколи час від часу аплодувати. Тому операція успішна, Україна може з цього мати кілька козирів і повинна і ними скористатися. Ми будемо слідкувати, як будуть розгортатися події далі. Тому я закликаю всіх вас ще раз переконатися, що ви підписані на наш канал, що ви поставили відмітку на дзвіночок, щоб як тільки з'явиться нове відео, наприклад, це, дізналися першими, подивилися І склали своє враження про те, що ми тут обговорюємо на каналі, задали запитання, подискутували. На всі питання я відповідаю зараз письмово, поки що я надалі у робочому відрядженні і не зможу повноцінно працювати, бо немає тут з собою такої повноцінної техніки, але після повернення до стаціонарної студії, звісно, на всі питання я буду окремо, можу мати 2-3, а може і більше етерів, які будуть пов'язані з відповідями на питання, тому що дуже багато питань є понадчасовими, на які можна відповідати і через рік, і через місяць. Ну, можливо, через місяць. Через рік я буду сподіватися, що вже багато все-таки втратить актуальність. Тому запрошую вас перевіряти, чи ви надалі підписані, чи відмітили дзвіночок. Можете спонсорувати, був би вдячний, але головне, про що я прошу, поширюйте цю інформацію, поширюйте відомості про канал, використовуйте посилання на це відео і ставте його у своїх соціальних мережах з тим, щоб якомога більша кількість українців дізналася, що насправді відбувається в Європі, яким чином Європа реагує на усі ті подразники і як Україні працювати з європейцями, з Європейським Союзом і що відбувається в світі в контексті вигоди чи невигоди Україні. Бо кожну подію в світі, яку ми аналізуємо тут, яку аналізую я особисто, вона завжди розглядається з двох позицій: що сталося і як з цього може скористатися Україна, як вона скористалась і що не зробила. Закликаю вас перевірити підписки, підписатися, поширити, повідомити друзів про те, що канал такий є. Я вам дякую за увагу. До зустрічі. Слава Україні!